Євген Лещенко ніколи не сидить, склавши руки, тому й не дивно, що його полотна знані у різних куточках світу. Часом художникові аж занадто важко розлучатися із своїм дітищем. Та сучасний світ диктує свої правила, де комерційна мета бере верх над творчими амбіціями.
Я раніше писав чим завгодно. Правда, і зараз пишу, але у мене останнім часом я просто люблю такі, ну, там голландські брати підрамники, французькі. Вони просто легкі, чисто в переносі. На це треба гроші. Тому треба добре продавати, щоб це купувати.
Триватиме виставка у музеї Шевченка протягом місяця, та поспілкуватися із самим митцем у столиці, схоже, ще не скоро доведеться. Гамірний Київ швидко втомлює вольову творчу натуру.
В Єгипті віднайшли статую давньоєгипетського бога мудрості, освіти і письма Тота. Єгипетським археологам продовжує щастити на знахідки. Так і цього разу на західному березі Нілу в районі міста Луксор знайшли пам'ятку. Статуя створена з рожевого граніту заввишки понад 5 метрів. Її знайшли поблизу поминального храму Аменхотепа III. Науковці поки не можуть назвати вік пам'ятки. Давньоєгипетський бог Тот найчастіше зображувався або в образі людини з головою ібіса і тростиною для письма, або ж в образі павіана. Вважався покровителем знань і письма, винахідником всіх релігійних і повсякденних обрядів. Йому ж приписували винахід року, що складається з 365 днів. Цікаво, що раніше у цих же місцях археологам уже таланило знаходити статуї Тота. Це стає підтвердженням гіпотези, що північну дорогу до поминального храму Аменхотепа III свого часу вартували гранітні зображення Тота, вельми шанованого в давньому Єгипті бога. Екзотичність образів та майстерність виконання китайських скульптур завжди привертала уваги провідних мистецтвознавців та колекціонерів. Своїми образами та ідейними наповненнями вони відкривають чарівний та загадковий світ імперії Мін та Цин. Одна зі столичних галерей представляє в музеї Богдана та Варвари Ханенків найкращі зразки китайської скульптури та декоративно-прикладного мистецтва 17-20 століть. Які твори експонуються на виставці та який витвір мистецтва можна вважати найкоштовнішим, вже знає Юлія Ланова, яка щойно повернулася з відкриття експозиції.
Зі складною символікою китайського мистецтва тепер може ознайомитися кожен. Вперше в Україні для широкого загалу представили унікальні зразки скульптури Піднебесної імперії. Це твори з приватної колекції. Збирати їх власники розпочали 5 років тому. Спочатку з'явилася статуя Майтрея. Її Вікторія Гончарук вважає найціннішою, адже подібних таких у світі поки що не зафіксовано.
Гордостью нашей коллекции все-таки вот является Будда будущего. Это Будда Майтрея, выполненный в технике клуазоне. Это Будда в человеческий рост. Хотя этот экспонат, ну, начало датируется началом 20 века, но аналогов такого произведения нет. И сколько я не спрашивала музейных работников по всему миру, вот что, как вы думаете, Ну, скажите, дайте экспертизу, они говорят, мы такого не видели, это просто что-то уникальное.
На виставці представили десятки найрізноманітніших статуеток. Це Будди, кожен з яких має свою легенду та наділений магічними властивостями.
Люди вражені екзотикою, незвичайним характером, складністю образів, які втілені в цих скульптурних пам'ятках. І довелося, скажімо, речі купувались у антикварів, вони мають сертифікати, але довелося ще шукати, тлумачити, розглядати. Я думаю, цей процес і є тим важливим фактором діалогу культур.
Так, Гуанді – бог війни і багатства, а Майтрея символізує майбутнє людства. Вважається, що з її приходом на планеті запанує мир і гармонія. Досить цікава легенда і в братів Хехе. Щоправда, тут представлений лише один з них. Однак це добрий чи поганий брат – невідомо. Тут, як і в українських казках, один привласнив багатство іншого. І з тих часів вони ворогували, аж поки святий не примирив їх. Не менш цікаві і скульптури левів. У Китаї до них ставляться особливо, вподобали дерев'яних тварин і в Україні.
Мне очень понравились эти львы, которые расположены в данной области. И чем они очень интересны, потому что такое искусство, умение передать именно взгляд, умение передать форму, это, можно сказать, что совершенство и просто такое <laughs> самое необыкновенное, возможно, чувство. Я думаю, даже можно этим львам мог бы позавидовать сам и город Львов.
Представлені тут вироби із дерева, каменю, металу, кераміки та навіть слонової кістки. Та для власників цінним перш за все залишається не матеріал.
Мы ищем уникальные вещи. Это не только что старинное, это уникальная должна вещь. Это не там, где в одном магазине, в другом, третьем одно и то же. Поэтому очень важна вот эта составляющая, опять же, эмоциональная, ну, также все остальное, как возраст, материал, это все как дополнение уже идет.
Про майстерність виконання кожної роботи годі й говорити. Тут презентовані скульптури 17-20 століть. Саме в цей час, а це період правління династій Мін та Цин, неабиякого розвитку набула традиція культової пластики.
Пам'ятки, які відкривають світ, багатющий світ анонімної скульптури, тої, що колись прикрашала кумирні, храми по всьому Китаю. І це будуть зображення божеств, це будуть зображення міфічних тварин, це будуть зображення тварин-оберегів і багато чого іншого.
Витонченість цих скульптур помічають і відвідувачі. Вони намагаються ретельно розглянути найдрібніші деталі.
Очень понравилась выставка, особенно вот этот дракон.
Очень символично, очень тонкая работа. В целом необычное такое вот сочетание искусства. И очень понравилось вообще в целом декоративное вот это різьблення. Очень понравилось то, что очень тонко, например, играют эмоции на каждой из фигур. То есть можно увидеть какое-то где-то повиновение, где-то какой-то властный взгляд, где-то можно увидеть какие-то черты какого-то менталитета даже. Можно, то есть, пройти по залу и найти где-то там представителя монголов, где-то китайца, где-то японца. То есть очень, очень интересно так.
Тож ознайомитися з ексклюзивними експонатами можна буде до кінця травня.
І насамкінець, Київський академічний театр «Колесо» сьогодні представить нову виставу Артура Шніцлера «Фатальний флірт». Це новий спільно австрійсько-український проект. В основу постановки лягла п'єса «Забавки» австрійського драматурга, що на рубежі 11 і 20 століть шокував сучасників і навіть обвинувачувався в пропаганді еротизму. Любовні ігри в стилі декаданс із фрейдистськими мотивами, напевно, зацікавлять сучасного глядача. До речі, сьогодні проза Шніцлера з успіхом ставиться на театральній сцені в усьому світі і екранізується в Голлівуді такими майстрами, як Стенлі Кубрік, із широко закритими очима. До речі, нова вистава буде показуватися на малій сцені театру «Колесо», що недавно відкрилася. Як стверджує художній керівник театру Ірина Клищевська, ми відкриваємо ще один зал – камінний, де й пройде прем'єра. Зал цей невеликий, але незвичайний. У ньому є унікальний камін, що послужить головною декорацією і певним центром уваги. Саме в каміні будуть по-справжньому спалюватися любовні листи. Гарного вам вечора і до зустрічі у п'ятницю, 21 травня. Нехай щастить!